Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пише, що на саміті НАТО Трамп побачив готовність НАТО заходити в гру по-дорослому. Росію чекають бомбардування, якщо вона відмовиться закінчувати війну, але вже на українське бомбардування, а бомбардування США і НАТО в тому числі. Мелоні натякнула Трампу, чому така рішучість тільки для Ірану. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні закликала президента США Дональда Трампа проявити ту саму рішучість щодо України та Гази, яку він продемонстрував у війні з Іраном. України, пише видання «Репабліка». Більша публікації після бомбардування ядерних об'єктів Ірані президент США Дональд Трамп може застосувати схожий підхід до російсько-української війни. Це не означає, що американці почнуть бомбити РФ, але Білий дім може спробувати застосувати свою формулу мир через силу. Ба більше, Трамп нещодавно був обурений погрозами, які виходили з Кремля. Про це в ексклюзивному інтерв'ю обоз.ЮА заявив український дипломат і політик Роман Безсмертний. За його словами, кейс із бомбардуванням Ірану натякає на те, що Трамп може застосувати ультимативний підхід до Росії. Зокрема, американський президент може уже показав жорстку реакцію та погрози заступника голови Радбезу РФ Дмитра Медведєва. До речі, його зачепила фраза Медведєва про можливу передачу Росії технологій для відновлення іранської ядерної програми. Здавалося би, хто такий Медведєв для Трампа, меланхолічний нікчема, але ця репліка його зачепила. Це його тригер, і Володимир Зеленський це прекрасно зрозумів. У Гаазі на зустрічі з виробниками зброї він прямо сказав: зверніть увагу, як Кремль відреагував на удари не протестом, а новими амбіціями. І це було правильне натискання на правильну кнопку, пояснив Безсмертний. Водночас дипломат додав, що Трамп розуміє нікчемну роль Медведєва і має тиснути саме на диктатора РФ Володимира Путіна. При цьому президент Сполучених Штатів публічно зафіксував точку сили Кремля у цій грі підлещування переграв сам себе, бо знаючи, визнаючи Путіна босом, Трамп публічно фіксує точку сили. А от саме на точку сили і потрібно тиснути. І це дорога до Дональда Трампа, заявив Безсмертний. Нагадаємо, Трамп з обуренням відреагував на ядерні погрози Медведєва і нагадав про найпотужнішу зброю США. У своєму дописі глава Білого дому поставив під сумнів адекватність такої риторики російського політика. Вперше з'явилися підстави вважати, що Трамп рішучий політик, здатний на швидкі і сильні дії, пише політолог Таран. Політичні наслідки залежатимуть насамперед від документального підтвердження результатів атаки. Якщо з'ясується, що ядерна програма, а також пов'язані з нею об'єкти справді безповоротно зруйновані будуть, це безумовно додасть авторитету Трампу. Однак, якщо з'ясується, що ядерна програма може й надалі розвиватися або Ірану вдасться врятувати частину своїх потужностей чи запасу збагаченого урану, військові потужності США, разом з ним авторитет Трампа будуть поставлені під великий сумнів.
Трампу дуже вигідно, аби війна вже завершилася, тоді як Ізраїль може наполягати на зміні режиму у Тегерані. Якщо США втягнуться в довготривалу стратегію по зміні режиму, це може приховати рейтинг Трампа. А звісно, є підстави припускати, що Трамп не піддаватиметься тиску Ізраїля в цьому питанні, але ж досі не вірилося, що США таки візьмуть участь у війні на боці Ізраїлю. Однак, як бачимо, це сталося. І серед трампістів у США зараз розкол і паніка значна. Їхня частина категорично проти втягування США у війну. Якщо будуть нові удари по Ірану, то на МАГА чекає розколу з усіма наслідками. Американські удари по Ірану – це безумовно удар по авторитету Путіна. Як виявилося, він дуже поганий, ненадійний союзник. Крім того, він ніякий дипломат у ролі посередника Путін Трампу так і не знадобився. І це хороша новина. Окремо для любителів конспірології Путін кілька разів повторював, що переговори з Україною відновлять одразу після 22 червня. Тобто він давно все знав і нічого не діяв. Загалом військове знищення союзника Росії – це безумовно плюси. Тут немає що додати. Подальше відтягування уваги від російсько-української війни на Близький Схід – це безумовно мінус. Тому тут треба погодитися з Трампом. Краще, аби на цих ударах війна США із Іраном закінчилася. Перше з'явилися підстави вважати, що Трамп – це не генератор випадковостей слів перед телекамерами, а рішучий політик, здатний на швидкі сильні дії. Кажу це безвідносно до війни в Ірані чи її наслідків. Але ця щойно виявлена якість Трампа дає підстави сподіватися, що потрібна рішучість може бути колись застосована і щодо Росії. Так, я розумію, що зараз це видається геть малоймовірним, але у світовій політиці немає нічого неможливого. Всі попередні геополітичні вихаляси Трампа це лише підтверджують. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.